Вон він. Я от вилущую його, а він пустий. Вообще. О. Вон його видно, що тут немає нічого. Пусто, от пусто. Легесенько так подую щас. О. Фу, він розлетівся. Це те, що вилетить за комбайном. Все, гриб його знищив. А саме головне, що він погіршив якість олії. От про це і піде мова. Це вже катастрофа. Ми вже скільки раз про це говорили. Друзі, зовсім недавно, десь годину тому, я зустрів інформацію, що в Україні різко піднімаються ціни на рослинну олію, а саме на соняшникову олію. Ну, у нас пальмову не вирощують, ми тільки її завозимо. У нас основна олія, друзі, це соняшник. Україна входить там в п'ятірку країн, найбільше країн в світі, яка експортує соняшникову олію. Інформація про те, що різко почали, особливо на початку збирання соняшнику, зростати ціни на олію, вона пов'язана, друзі, ну, відповідно із низькою врожайністю на півдні, там, де хлопці почали збирати фермера соняшник, він там дійсно згорів, там і врожайність невисока. Але основна, друзі, причина – це пониження якості олії. Температури будуть знижуватися, а там далі і опади передають, і, відповідно, ще може сильніше погіршитись якість. От до чого привело ось оце, як кажуть, або незнання, або таке відношення, знаєте, та ась пронесе, що там розказують, то не пронесе, друзі. Ціни піднімаються, вони будуть зростати. Минулорічна олія, вона хорошої якості, а якої якості буде олія, яку вироблять знову врожаю соняшнику, ну, неважко десь і прогнозувати. Але гриб, от, абсолютно одна шелуха. І, відповідно, переробники це зрозуміли. Основні переробники, вони мають і основні площі соняшнику в Україні. Ну, відповідно, і соняшник має підніматися в ціні.